Участок дороги Кагарлик-Липове вообще класний. Значить, ну, стан дороги так собі, на шосерах ви сюди не їдьте, на шосерах ви тут не проїдете. Тут треба якесь МТБ або двохпідвіз, бо це все ж таки радянська роздовбана бетонка. Но види капітальніші. Періодично таке от море вилазить. І треба по декілька кілометрів їхати вздовж моря. Потім там вообще був кусок, де я їхав, ловив флешбеки із Stalker Clear Sky. Ну от, ну, і зовсім не було людей кілометрів 15. Куча птиць, зайці ходять, лисиці. Я побачив живності більше, ніж, мабуть, за рік перед цим. Дорога дуже класна. Ну, і тепер до Липового буде такий широкий морський кусок, де буде багато таких дамб. Значить, і прямо там десь є в отих кущах магазин. І там кава, я так думаю, має бути. Все, всім дякую, до зустрічі.